Зараз на цю сцену вийдуть ті люди, які текст ніколи не забувають. А якщо і забувають, то це максимально смішно. Під ваші бурхливі оплески останні, хто буде виступати на цій сцені, переможці суперпроекту «Розсміши коміка». Тут можна поаплодувати. Переможці проекту від студії «Квартал дев'яносто п'ять» «Бійцівський клуб». І просто прикольні чуваки і мої друзі, зустрічайте Орест Ткач, Володя Андрієв, дует «Брати Грачі».
Ще раз добрий вечір, друзі! Ще раз добрий вечір! Вас вітає дует Брати Грачі Орест Ткач!
І Володя Андрієв.
Під ваші оплески полетіли!
Я знаю, буде день, я знаю, буде час, життя тобі дає щасливий шанс.
Поїв вдома, змінився настрій. Поїв в Макдональдсі, змінився генетичний код. Макдональдс. Парам-пам-пам. Да!
Я знаю, буде день, я знаю, буде час, життя тобі
Прийшов час найекспресивнішої мініатюри цього вечора – сільська жриця кохання. Галька, привіт!
Привіт.
Ходи?
Що ходи, вісімдесят гривень година.
Ну то ходи.
Що ходи, гроші давай.
Та запиши в зошит, завтра принесу.
Я знаю, буде день, я знаю, буде час, життя тобі дає щасливий шанс.
Якби Василь Вірастюк знімався в рекламі Old Spice, вона б закінчилась словами «Так, кінь на мені».
Я знаю, буде день, я знаю, буде час, життя тобі дає щасливий.
Друзі, підключаємо уяву. Перший гей на Левандовці.
Бабан, привітульки.
Не пали мене, сука. Не пали мене, сонечко.
Добре.
Я знаю, буде день, я знаю, буде час, життя тобі дає щасливий шанс.
Ніхто не вірив хіпстеру Колю, якого збила машина, що він бачив апостола Петра. Але інстаграма не дасть збрехати.
Я знаю, буде день, я знаю,
Друзі, всі ми знаємо, що є такі бабульки біля під'їздів. Уявіть собі такі самі дідульки біля під'їзду. Не подиви на нього.
А.
Спортивні штани, фляжка пива.
А.
Алкаш пішов.
Алкоголь!
Алкаш! Не подиви на нього, штиряку в носа влупив, татуїровку набив, волосся жирне, наркоман пішов.
А. А. Наркоман!
Не подиви, великі каблуки, коротка юбка, розмалювалася.
А. А. А.
Проститутка пішла.
Проститутка!
То йдемо за нею.
Ще пенсію не дали.
Проститутка!
Буде день, я знаю, буде час, життя тобі дає щасливий шанс. Спробуй щось нове, можливо, це твоє.
Подружня пара, чоловік вертається додому.
Кохана, що там, як день пройшов, розкажи, а? Я там на роботі, коротше, там робив, а ти що, як день?
Ну та що, борщику наварила, картошки нажарила, котлет зробила, салатик зробила, підлогу помила, підлогу позамітала, підлогу попілісосила, склала тисячу пазлів, розклала тисячу пазлів, розкидала по хаті, зав'язала очі, знайшла тисячу пазлів, склала тисячу пазлів. Ну, але як ти, сука, завтра за інтернет не заплатиш, я те заріжу.
Понял?
Я знаю, буде день, я знаю, буде час, життя тобі дає щасливий шанс.
Понял? Понял?
Спробуй щось нове, можливо.
А тепер, друзі, мініатюра. Гуцул замовив собі повію з Києва на Говерлу.
Чуєш, мала, то, чуєш, я тебе стрічками вів на ту говерну, на самій горі хочу тебе відпердолити. Ну, мала, чуєш? Ну, давай, ну, мала, давай, ну, давай, мала, ну.
Мужчина,
Що ти, мужчина, давай, мала, ну.
я ехала с Киева в плацкарте. Я поднималась на Говерлу на каблуках.
Слухай, мала, мене твої вівечки від мене пісять, я зараз тобі вівечку на вівечку не хочу, я хочу тебе, ти розумієш, я тебе хочу, ну, давай, мала, ну.
Му...
Бистро.
Мужчина, давайте деньги.
Що давай ти деньги? Слухай, мене трембіта, я тебе зараз перетрембічу нею, ну, давай, бистро.
Мужчина, если нет денег, идите к своим овцам.
Ну то хера ти спустишся з тої говерли, овечки, овечки.
Я знаю, буде день, я знаю, буде час, життя тобі дає щасливий шанс.
Спробуй щось нове, можливо, це твоє, тоді відчуєш ти щастя.
Знову ж таки, повертаючись до теми повій, повія в стоматолога. Ну, що скажу? Правий верхній кутний треба пломбірувати. І до лора сходіть.
А до лора нашу?
Там зв'язкам піздець.
Я знаю, буде день, я знаю, буде час, життя тобі дає щасливий шанс. Спробуй щось нове, можливо, це твоє.
І так, девичник, гламурний нічний клуб, туалет. Ленка, блін, ти заснула в туалеті. Ленка, це істерика, в тебе девичник, а ти dangerous, Васа, ти навалилася в хлам'йо. Ленка, це вообще, короче, interesting dangerous situation. Леночка, я не знаю, що робити. I don't know what to do, Леночка. Ленусенька! Лен, короче, все, звоню твоей мамке, короче. Алло, тетя Зина, ваша Ленка заснула в туалете. З перша, а не си. Заснула. Алло! Та не кому, а де? Та в туалеті! Та який Петро в туалеті, Ленка заснула, каже, засну. Ладно. Блін, Ленка. <laughs> Блін, даже каблуками по пальцях не помагає. Леночка! Ленка! Ленуся, тобі погано!
А, ні, блядь, стрінгами за копчик зачепилася.
Я знаю, буде день, я знаю, буде час, життя тобі дає щасливий шанс. Спробуй щось нове, можливо, Це твоє, тоді відчуєш ти щастя.
Друзі, ну і закінчити наш виступ хотілося б словами дуже-дуже жирної тьолки. Прикинь, який світ тісний. Дует «Брати Грачі» Орест Ткач!
І Володя Андрій,
Дякую!
А моя любов живе для тебе більше за все небо, це моя любов, а моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов.
дякую!